Люба матусю, вас щиро вітаєм. Спасибі за ласку, за ніжну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу. Господь хай дарує здоров'я і силу. Спасибі, рідненька, що ви нас зростили. Здоров'я і сили для нас віддали. Хай серце у грудях ще довго палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Щоб здоров'я було, щоб жили не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Багато душею, метка, роботяща, живіть вічно, мамо, бо ви в нас найкраща. Не сумуйте, рідненька, що роки як птиці, і що спокій для вас невсипущий лиш сниться. Ми з вами завжди нерозлучні до віку. Ви, як сонечко, ніжністю грієте домівку. Тож спасибі за ласку, безмежно, як море, хай вас обминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жили, не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Нехай для вас не згасає сонце, не віють в душу холоди, хай всемогутній Бог на небі вас завжди рятує від біди. Хай Бог всемогутній своєю рукою береже вас, мамо, на життєвім путі. Спаситель із вами завжди нехай буде, бо щастя заховане тільки в Христі.